Всім привіт! З вами Барбарисова Відьма, і ви аж в сьомому епізоді мого проходження. Насправді для вас минув лише тиждень, а для мене <laughs> майже місяць, тому що я почала записувати попереднє відео ще давненько, через те, що обставини так склалися, і я не могла їх робити аж ці два тижні. Тому сьогодні я включаюсь знову в роботу, повертаюсь до того, щоб якось себе налаштувати щодо озвучки і інших моментів. Якщо ви помітите якісь зміни, то <laughs> це пов'язано з тим, що я не вдома, і для мене тут все трошечки інакше і нове. Але менше з тим, я продовжую проходження. Як ви бачите, я затарююся їжею, тому що поки не дослідила до кінця цю печеру, і це моя була основна ціль. Адже тут залишились такі закутки, в яких я ще не була. Ну, а покидати її без того, щоб нарешті вже все оглянути, я не хотіла. Тож, бо я потрохи просуваюся, доволі таки невпевнено, тому що, ну, перерва дала про себе знати. Але все ж я дуже багато чого зробила за це відео. Я, можу сказати, поборола свій страх і <laughs> свої власні рекорди. Поки ви дивитесь на те, як мені тут навалюють, і я з соромом тікаю, все ж таки, знаєте, записувати озвучку після монтажу – це щось таке доволі цікаве, тому що ти вже знаєш, що там відбулось, а на момент гри ти навіть уявлення не маєш, що з цього вийде. Тож, бо поки я живу в цій печері, намагаюся в ній вижити. І ось ці зелені з цими снайперами будуть ще мені довго докучати. Звичайно, що моя головна ціль була знайти діаманти, тому що моя залізна броня почала вже зношуватись, і я б хотіла її замінити на більш сильнішу. До речі, я не розумію, як от ці скелети можуть стріляти через блоки, тому що це доволі таки зламано виглядає. В цьому відео дуже багато було усіляких битв, саме через те, що я лазила по таким закуткам. І в якийсь момент я почала вже сумувати за своїм домом тут, тому що я просиділа в цій печері доволі таки багато. Тобто матеріалу на відео вийшло цікавого двадцять плюс хвилин, а по факту я провела <laughs> тут більш чотирьох годин в грі. То уявіть, скільки довелось всього вирізати. В принципі, я не думаю, що комусь було б цікаво дивитись, як я роблю якусь рутину. А так хоча б щось розважає вас більше.
Знову ж таки купа цих стрілків. Я розумію, що треба мені просуватися вже швидше, тому що чим більше там темряви, тим більше їх спавниться. І з такими темпами я просто буду вічність ходити туди та сюди. Як бачите, там не один кріпер, поки я вирішила походити тут і спуститися в цей закуток, адже тут начебто нікого немає. Принаймні для мене небезпечно. Взагалі, я хотіла вас ще спитати щодо такої теми, як ви ставитесь, можливо, там до якогось, не знаю, організованого ком'юніті, типу якоїсь бесіди, чи, можливо, каналу якогось, де ми будемо з вами спілкуватись, тому що я знаю, що тут неможливо це зробити, в принципі. Але якщо у вас є бажання там ділитись досвідом, в принципі, знати якісь оновлення щодо відео, ви можете написати, чи хотіли б ви доєднатись до такого ком'юніті. В принципі, я думаю, поки над цим. Я ще не обрала, де це буде. Мені більш все ж таки імпонує Discord, але це не значить, що <laughs> якби це буде дуже швидко зроблено мною. Почався якийсь цікавий турнір між скелетами. І я спочатку думала, що вони нападуть на мене, але все ж таки залишився всього один. Ну, а переможців в цій грі немає, тому його доля була вже вирішена мною. Як бачите, мобів тут просто <laughs> тьма. І, мабуть, оцей відпочинок, який я собі брала, він дуже мені допоміг, тому що саме в цей момент я перестала так сильно нервувати і стресувати в деяких моментах, тому що раніше для мене це було ще те випробування ходити отак по печерах. А тут я, можна сказати, набралася сил і натхнення на те, щоб продовжувати. Того довгоногого я вирішила не чіпати. В принципі, він не має для мене якоїсь небезпеки, поки я на нього не подивлюся. А оці зелені, ну, <laughs> як ви бачите, я вирішила з ними вже не боротися, а просто взяти та й втекти. Тому що, я пам'ятаю, мені писали за лук, і якраз, як ви бачите, мені випали ось ці стріли, в мене тут є дві павутини, але цього замало. А павуків більше я не надибала, тому вирішила, що треба піднятись наверх, і, можливо, там я знайду щось для себе корисне, в плані, що буде ніч, і я, можливо, вполюю павука.
І вже вилізши наверх, я побачила знову ж таки цих друзяк. Як же вони мені набридли, це ж просто жах. Таке враження, що вони мене переслідують. На цей раз їх було двоє, тому я швиденько з ними впоралася. Ну і мені пощастило, що з нього випав арбалет. Звичайно, він майже зламаний, але, ну, для моїх цілей поки що він підійде, тому що кращої альтернативи в мене поки що немає. Ну, а шукати вже павуків я передумала, тому що, ну, а чому б його вже не добити? Тут я швиденько бігаю, щоб розставити вже нарешті ці смолоскипи і зайняти цю територію, тому що мені вже набридло потроху з ними боротися, але знову ж таки з'явився цей зелений, ще й з купою стрілків, тому я трошечки так відступаю і готуюся до битви з ними. Тут знову ж таки Friendly Fire, я їм не заважаю в цьому. Мені ж і краще, коли вони між собою вирішують свої проблеми. Ну і ось перша моя перемога. <laughs> Я була тоді рада дуже в цей момент, тому що я з арбалета начебто й не стріляла, тільки з лука. Мені сподобалась його механіка, така цікава. Добиваю останнього стрілка і знову ж розбираюся з кріпером. Мені дуже щастить, що ці стріли випадають якраз з цих скелетів, тому що їх теж треба робити з чогось. Ну і ось я зайняла повністю цю печеру. Я дуже рада, знову ж таки, тому що о, це все довго для мене тянулося. Тут ви бачите, скільки ресурсів я зібрала. Доволі непогано так по залізу, тому що, пам'ятаєте, який в мене був дефіцит з ним? А тепер його просто ціла купа, і воно мені не потрібне, тому що я шукаю діаманти. Я натрапила на ось цього малого, коли поверталась вже назад. І це моє вперше, коли я з цим слаймом тут б'юся.
І знову ж таки для мене стало несподіванкою це ось цей житель. Як я зрозуміла, він впав за тим потоком води. До речі, я його так і не витягла. Я вирішила, що ну хай вже залишається тут, така його доля. <laughs> Принаймні тут не буде монстрів, але як його підняти наверх, ну це та ще загадка, тому що, як бачите, це доволі таки неможливо. Я вилізла з своєї печери і вирішила походити, подосліджувати ще, які тут є поряд входи і виходи з цим маленьким селищем. Тут виявилося нікуди йти. Я добула те залізо і пішла далі оглядати територію, тому що копатися вниз я думала, ну, типу, знаєте, як робити самій собі спуск до висоти з діамантами, але все ж таки знайти якусь велику ущелину з печерою, це набагато буде простіше, тому що мені це зекономить час. Але тут я ще вагалася і все ж вирішила спуститись, подивитись, що тут є. Ну і, звичайно, глянути, яка тут висота. Мені не дуже то хотілося, знову ж таки, лізти до цих мобів, знову в них збирати територію, тому що це займає доволі таки багато моїх сил. Але таки зекономить мені час, якщо тут будуть одразу діаманти. Принаймні, хоча б декілька шматочків. У мене були такі сподівання, що я можу хоч собі зробити там нагрудник. Ну і поки я тут добуваю залізо, і думаю про те, що треба буде забрати свої речі і перенести їх вниз. Тут я вже собі зробила оцю імпровізовану хатку. Деякі речі я залишила зверху на скрині, для того, щоб їх не тягати вниз. Ну і, в принципі, викладаю те, що мені буде потрібно, це їжа, вугілля. І йду досліджувати ось цей куточок маленький, який поряд з моєю імпровізованою базою. Як бачите, тут вже глибосланець, а це значить, що висота вже більш-менш підходяща для діамантів. Там є величезний спуск вниз, і от якраз я про нього думала, що туди слід наважитись зійти, але поки тут є ось такі виступи, по яких можна походити. Як бачите, там глибина така нормальна.
Ось цей маленький закуток. Швиденько розставляю факели. І тут ось цей стрілок. Він тут був один, тому я швиденько з ним справилася. В принципі, тут є залізо, доволі таки багато. І я вирішила його все забрати, тому що, ну, а чому б ні? Не дарма я ж сюди спускалася. Знаєте, в мене завжди таки є страх того, що я не знайду якусь мені потрібну руду. І тому я декілька разів використовую, там, до прикладу, для каменю звичайну якусь кирку кам'яну, а потім вже саме залізну, тому що, <laughs> ну, якщо її не буде, що ж тоді робити? Ну, а тепер, як ви розумієте, в мене цього заліза просто сила селенна, тому вже я не переживаю за дефіцит ресурсів. В принципі, я задоволена цією серією, яка вона вийшла. Це вже не будівництво і не просто я бігаю, досліджую якусь територію, а вже якби займаюсь тим, що шукаю діаманти. Який раз уже про них говорю, і ось нарешті я вже цілеспрямовано це роблю. Можете побачити, скільки я здобула заліза, золота. І ось момент Ікс, коли я наважуюсь спуститись в самий низ. Не скажу, що мені прям було сильно страшно, але я розуміла, що зараз буде не одна битва, і треба якось вціліти. Хоча ліжко в мене стоїть зверху, тобто я зможу швиденько повернутись в разі чого. Все ж я вирішила поки не ставити збереження своїх речей, а впоратись так, як воно є. Ну, як ви бачите, поки <laughs> мої шанси на виживання досить маленькі. І тут я вже починаю панікувати, тому що, ну, а що робити? Що залишається? Забитися в куток і відбиватися до останнього. Тут був зомбі-житель, але я, як розумієте, з ним поквиталася. Тому що, ну, коли його лікувати і чим? Мені хоч би самій вижити тут. Забиваюся в куточок і намагаюся зрозуміти ситуацію, що мені робити далі. Потроху відновлюю своє здоров'я і вже наважуюсь вилізти, як тут <laughs> з'являється ось цей скелет, та ще й в золотій броні. Мені прийшла ідея загнати його в лаву, щоб з ним не битися. Ну і він це успішно зробив, тому я просто почекала.
Ця печера розділена на декілька, і тому я вирішила полазити по маленьким спочатку закуточкам, а потім вже перейти воду і подивитися, що там з іншої сторони. Той, хто уважний, вже побачив, що було на екрані. А я в цей момент ще не бачила, я просто дивилась вниз і сподівалася, що на мене ніхто не вибіже. Ну і ось цей момент, коли я <laughs> навіть вголос казала щось, я не пам'ятаю вже що, але це було тому, що я нарешті їх знайшла. Все ж таки, мої страждання в цих печерах, вони не пройшли дарма. Переходжу цей потічок. Просто подивіться на оці об'єми. В якийсь момент я почала думати, чи немає там хоч Вардена, тому що, ну, я б точно проти нього не встояла. Якщо в мене вже кріпер раз вбив позаминулій серії, то з таким мобом мені тягатись явно буде надзвичайно важко. Але поки тут вибігають зомбі, з якими я швиденько вправляюся. Взагалі мені дуже цікаво читати ваші поради, тобто вони бувають доволі таки корисними. Не те, щоб я не знала, можливо, щось, але я от забуваю, до прикладу, як використовувати щит. Я його зробила, але я думаю, багато хто зауважив, що я ним майже не користуюся, і це моя помилка. Я не знаю, чому я не помічаю такі речі, тобто я їх роблю, але в якийсь момент починаю їх ігнорувати. Знову ж таки, можливо, це через брак досвіду в грі, тому що, як я сказала вже не один раз раніше, я не проходила так довго minecraft, тобто мій максимум був це там здобути залізну броню, якось почати виживати, але щоб я спускалась на отакі глибини, де вже є діаманти, ну, ні, <laughs> такого не було. Мені простіше було торгувати з селянами і в них вже купувати те, що мені потрібно. Знову ж знаходжу діаманти, і я цьому надзвичайно рада, тому що це означає, що я можу зробити собі броню, хоча б частково. Я не сподівалась в той момент, що зможу її всю, але я б дуже хотіла цього. Тут я вирішила поставити цей смолоскип, і мене очікувало ось це. Якраз ви можете побачити, що я не знаю, в нього трохи флекс.
І тут мій експеримент вдався, тобто я вижила і зробила собі нагрудник, нарешті. Продовжую далі добувати діаманти. А, ще я зробила собі чоботи, бо на інше мені не вистачало. Між цими періодами пройшло так багатько часу, насправді. Я вже ходила цією печерою і просто не знаю, кому <laughs> молилася, щоб знайти ще. Знову вибіг цей малий, чомусь їх тут було аж троє. В якийсь момент я почала плутати туди-сюди. І спочатку мені здавалося, що ця печера не має стільки виходів і входів. Але чим далі я йшла, тим більше я бачила, що можна кудись пройти там, тут. І я повернулася до входу, згадавши, що ось тут, де я добула перші діаманти, був ще спуск. Як ви бачите, тут дуже активна боротьба їх між собою. Знову ж таки, я не лізу до них. Просто чекаю, хто виграє і отримує свій приз в лапках. Як бачите, зомбі виявився більш вправнішим, аніж ці два скелети. Але його доля знову ж таки визначена. Велика купа зомбі, які пруть на мене. Але я бачу діаманти, тому мені немає сенсу зупинятись. Тому що в цей момент в мене вже була... був шолом, але не було штанів. Мені треба було три діаманти знайти для них. Знову ж таки, зелений. Добре, що так сталося, він не підірвав діаманти. І зараз я розбираюся з цим стрілком. Чесно, вони мені так набридли тоді, я вже просто <laughs> чекала, коли піду звідси, тому що я поставила собі ціль забрати ось ці діаманти й йти. Бо якраз їх мені вистачило на мої штани.
Нових двоє, я відходжу, щоб по одному розібратися. І зелений, ну, звичайно, як же без нього. Спочатку їх було мало, тобто в минулій печері майже не було, а тут прямо таки доволі багато. Я натрапила на ще невеличку кладку діамантів і забираю ті, що бачила перед цим. Тут я вирішила заманити зомбі і кріпера, щоб він підірвав його. І забираю останнє, за що так довго боролась і ледь не загинула. Тут де він взявся, я не знаю, але я вже вирішила, що все, мій терпець увірвався і я маю йти назад. Тут ви можете побачити, скільки в мене вже всього є. І зараз я зроблю собі штани. А це значить, що моя броня повністю готова. Я дуже задоволена цим. У висновку можу сказати, що ця серія вийшла для мене дуже продуктивною. І в мене навіть вистачило на кайло. Ну, а я хочу сказати вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви теж задоволені, як і я, цим результатом. І побачимось з вами в наступній серії.